Побудовані, є деякі, ні, ті, що побудовані, я хочу сказати, в різній стадії зараз. Ті, що я зараз кажу, це такі, ну, найбільш знакові, які. Оце от об'єкт, ну, напевно, аналог, от є там секція від нього, десь отам от з краю лежить, оця. Це, ну, скоріше всього, що ми тут такі плануємо такого плану будинки. Ну, Львів там свої будинки любить, скажімо, Івано-Франківську свої. Оце от там, він вже зданий будинок, тобто, ну, на стадії там будівництва. От, наприклад, Архітектура Хмельницького зараз отакого плану, будь ласка, це ранковий такий невеличкий. От цікава концепція зараз в Хмельницьку займаємося такі, значить, місто в місті, тобто і житлові, і офісні, і там банки, тобто, що людина приїхала, фактично
О, це хороший. Ніхрена собі.
всю, так мовити, все, що їй потрібно, вона отримує, так мовити, цьому. От в Хмельницьку цікавий проєкт теж Парадіз.
Ну, це проекти ще не реалізовані, так?
Це не
Да?
Ні, оцей, що зараз є, це ні, оцей проєкт реалізується в Івано-Франківську, де будівництво, це ні, це він ще не має назви робочої, це
реалізоване оце. А оце?
Це просто, ну, візуалізація, да, у вас?
просто... От, це візуалізація, да. Це візуалізація, тому що, ну, на будівництві в трафі будуть такого плану.
Ну, це навіть проект.
Там зараз ми десь побудували зараз п'ята секція. На рівні п'ятої секції. Ну, це от я вам так, от, що ви подивились, що є. От Львів, наприклад, це новий Львів, в стороні Сихова будуємо, теж там такі системи водочистки, ну, всякі різні там речі є, відповідні.
А Бригантина побудована, да?
Ні, Бригантина в стадії реалізації. Зараз ми там другу секцію. Тобто йде друга секція, да, ну, свайне поле повністю, там, на рівні другої секції.
А, будується, да?
Значить, Бригантину будуємо. Ну, от можете там.
Тобто все як тут на проєкті цей басейн, це все входить в будівництво, в вартість, да? Ну, якби це все ви.
Це, да, це заплановано, це є проект, ну, благоустрою, тобто передбачає там, відповідно, ну це вже коли буде повністю секції побудовані, значить буде реалізовано благоустрій в повному об'ємі. Зараз є, ну, будівництво, продажі там, тобто у нас цей проект розрахований на 2,5 роки. Тобто по закінченню проекту буде, відповідно, все, отак, як ви бачите, буде в такому вигляді реалізовано і здано.
А в цьому проєкті ви, бачу, реалізуєте, да, і багатоповерхову забудову, і середньоповерхову, і малоповерхову, да?
Це, да, дивіться, значить тут, да, це проект Слідства Озера в Хмельницьку.
Вибачте. Алло.
Угу.
Значить, цікаво чим, значить, тут п'ятиповерхівки, значить, це такого, ну, економ, значить, класу. Тут, наприклад, продаються ці будинки по 6 тисяч, 6200 гривень квадратний метр. Наприклад, от квартира реалізується от, сьогодні, сьогодні в Хмельницьку. Двоповерхові, це як спарений котедж, тобто ви отримаєте квартиру, яка двохрівнева, значить, квартира, дворик свій.
Угу. І спільними стінами, якби, ну.
Да, це просто як спарені будиночки 1 мільйон на площі. У вас є двохрівнева квартира, там загальна площа 128 квадратних метрів, ну плюс ще там дах, який можете використовувати там як Кладовки і так далі.
Да, все бачу.
Це, ну да, це вже як бонус.
Допоміжне приміщення.
І п'ятиповерхівки. Теж там, ну, невеликої площі квартири, там однокімнатна 42, там щось там з копійками, і двокімнатна 54, по-моєму, 54-75, ну, якось так, якось такі.
Ну, такі більш
Одно-двокімнатні, да, тут більш бюджетного варіанту, невеликі квартири, які, да, які швидко продаються, я ж кажу, продаються по ціні, от зараз 6200, десь отак от.
соціальні такі, да?
В гривнах, що є, ну, самі розумієте.
Угу.
Принцип компанії який? Будуємо, значить, швидко і ефективно. Тобто ми не так, що збудували будинок і намагаємося продавати дорого. Ми якраз зараз будуємо два будинки. Тобто ми продаємо, ну, ставлячи невелику, так мовити, маржу, тобто маємо можливість будувати швидше. Тобто таким чином, да.
Об'єми, да. Об'єми.
Да.
Наш.
Ефективне керівництво, скорочуємо, так мовити, витрати непотрібні всякі. Не женемося за брендами, не створюємо якісь бренди ім'я. Тобто кожного гривні є свої компанії, які об'єднані в холдинг.
Угу.
Ну, таким чином. От там пропонують.
А в Київській області щось побудовано?
Ні, от перші.
Ага.
Тобто ми працювали і працюємо зараз в Західній Україні.